Викрили мене. Погнали. Блін, аби не на кубах. Ні, не на кубах.
На кубах це ще нормально.
Я не люблю на кубах, це капець. Це підбіжить 10 людей, буде тобі шептати з усіх сторін. Бля, що, на ПДшці чи що?
Ну, у нас воно ж таки є. На кубах там трошки душно. Ну, це є професіоналізм.
Боже, ну куди ви
Так, що за прикол?
Пане, вітаємо. Дивіться, жетончики, працівником СПД являюсь.
Мене викрили.
Кого?
Я не давала згоду. Мене
Вона бреше, це моя дружина.
Та не
Пане,
Ні, не бачу.
дружина, я його, подивіться на документ.
пане, опустіть, будь ласка, бо ми щось не бачимо так добре. Її.
<laughs> А ви ззаді подивіться.
Погано бачу. А я не бачу її, вона невидима.
Я теж не бачу.
Ого.
О.
Дивіться, дивіться.
О, вже не викрили.
Ого, пані, нічого собі у вас наряд, звісно.
Я куртизанка та ще.
А чому ви дивитесь на мою дружину?
Вибачте.
Да ви.
Та не дружина, я його. <laughs>
Пане, можете документи, будь ласка, передати, перевіримо, чи ви дійсно являєтесь її чоловіком?
А як же будущий? <laughs>
Ого, то це що це виходить? Омана держслужбовця? Перегляну документи, поверну назад.
Ну, можна сказати, що я.
5-1 викрадення людини. Це федералка.
Пані, ви хочете ну, подати на нього дійсно за кримінальне порушення?
Та не хочу я. Жалко його. Плакати потім буде сидіти.
<laughs>
Ого.
Хай живе тільки, хай мене більш не краде.
Та не крав я тебе, ти.
Добре. Ну, не будемо рахувати, що це був хибний виклик, але дивіться, ну, старайтесь не викликати поліцейських за.
Добре.
І, да, і я думаю, що ви вже все уладили. Дивіться, пане, вона, от бачите, не викрадайте, бо то викличе поліцію, ми приїдемо знову, то все, вже будемо вас за викрадення людини пакувати.
Поняв.
Обережніше, обережніше.
Я усьок, я усьок.
І, до речі, це федеральна стаття, за яку вже будуть FIB розбиратися.
Так що ну-ну-ну, не робіть так більше. Все.
Ну-ну-ну, бачите, ви пальцем показуєте.
Прям на-на-на? Ну добре.
Поліцейські там
Ну-ну-ну.
Все, гарного вечора.
стріляють, блядь, я не розумію чому.
Блін, я, конечно,
Чуєте, можете з нами там прослідкувати?
Да, все, ми закінчили виклик, все, гарного вечора.
Що? Ну, гарного вечора.
Все, давайте з нами там.